Рогатинське Опілля стало частиною туристичного транскордонного проєкту "Карпатський культурний шлях". Це перший українсько-румунський культурний туристичний маршрут, який має хороші перспективи розвитку туризму у прикордонній зоні двох сусідніх країн. Карпатський культурний шлях включає 40 найвизначніших і найцікавіших об'єктів культурної спадщини регіону. Рогатинщина у цьому туристичному маршруті представлена пам'яткою ЮНЕСКО церквою Зішестя Святого Духа в Рогатині та комунальною установою Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля. У рамках проєкту днями музей Опілля отримав сучасне технічне обладнання, так звану цифрову інформаційну панель.
Карпатський культурний шлях, який ми реалізовуємо разом з Асоціацією економічного розвитку Івано-Франківщини, це громадська організація, і пані Марія Ковалів, головний бенефіціар, тобто виконує роль цього проєкту, і Організація економічного розвитку Марамуреша, це громадська організація румунська. І от три партнери реалізовують проєкт "Карпатський культурний шлях" вже 2 роки. Ми, відповідно, провели опитування, соціологічне опитування відвідувачів по всіх районах Івано-Франківської області, Закарпатської області, румунські партнери. У них потім ми розробляли маркетингову стратегію. У нас була експертна група, де ми залучали. У нас керівником експертної групи був начальник відділу туризму Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Тобто ми залучали різних професіональних фахівців, і ми як результат обрали 40 об'єктів, які би входили в Карпатський культурний шлях. І, відповідно, ці об'єкти, от вже це вже підсумковий етап, ми 10 таких найвагоміших об'єктів обладнали в Україні і 10 в Румунії так званими ці сітілайтами, тобто така інформаційна панель, ну, як ви бачите, це маленький комп'ютер, на <laughs> якому можна, ну, так як планшетом користуватися, шукати об'єкти, бачити їх опис. Тобто це дуже така промоційна роль для відвідувачів. Ми сподіваємося, що, надавши це безпосередньо музею Опілля, це підвищить кількість відвідувачів, так, тим більше музей буде більш оснащений такими матеріальними засобами, зможе ще щось завантажити, дійсно, якісь свої відеоролики такі цікаві, тобто використовувати для своїх потреб, для промоції свого музею і подальшого збільшення кількості туристів.
Довжина створеного завдяки міжнародному проєкту туристичного маршруту 822 кілометра. Стартуватиме він саме в Рогатині і закінчуватиметься у Румунії, у Сігет-Мармацієї повіту Марамуреш. Участь Рогатинщини у цьому проєкті сприятиме розвитку культурного туризму та популяризації локальної культури, зокрема культурної спадщини Опілля.
Ми прибули з приємною досить місією, і ця місія в тому, що такий цікавий, неординарний Полікультурний, наголошую, музей, як Рогатинський музей Опілля, отримує в рамках проекту "Карпатський культурний шлях", членом мережі якого є музей Опілля, а також Рогатинська церква Святодухівська, яка є філією музею мистецтв Прикарпаття. Музей Опілля отримує цифрову інформаційну панель. Такий гаджет, в якого занесена інформація про всі об'єкти по всьому Карпатському культурному шляху, 20 в Івано-Франківській, Закарпатській областях і 20 в повіт Мармуреш, Румунія. Тим самим музей Опілля отримує додаткову рекламацію в Євросоюзі, а саме в тому, що 10 цих тач-панелей будуть розміщені в музейних об'єктах в повіту Мармуреш, тобто і туристи з Європи, Закарпаття, які їдуть через Закарпаття, які їдуть через Львівщину, через Тернопільщину, зможуть отримати більше інформації про весь туристичний маршрут. А це розвиток наших громад, це розвиток нашої культури, це розвиток нашої культурної спадщини, яка наскільки зараз потрібна, яку потрібно зберігати в умовах війни, яка зараз знищується. Проєкт "Туристичний маршрут" взагалі розрахований на 10 днів. Це вже готовий туристичний продукт, який можуть оперувати як безпосередньо туристичні компанії, так можуть оперувати ним окремі туристичні групи, самостійно їздити. Так само цим туристичним маршрутом можуть дізнаватися про нього індивідуальні туристи, оскільки в рамках проєкту, окрім цих тач-панелей, які розташовані по 10 об'єктах, буде працювати сайт. А також, як ви бачите на тій таблиці, яку ми показували, там збоку є QR-коди мобільного додатку, який можна скачати і дізнатися про весь маршрут. Тобто ми максимально його спробували цифровізувати, щоб він був максимально цифровий, осучаснити цей туристичний маршрут.
Рогатинський музей цього дня отримав також карти туристичного маршруту та тримовні брошури із короткою інформацією про усі 40 об'єктів, які увійшли до "Карпатського культурного шляху". На першій сторінці брошури, власне, церква Святого Духа та Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля.